Сьогодні ми будемо вчитися вимірювати довжини відрізків. Для початку згадаємо, що таке відрізок. На першому малюнку у нас пряма, яка не має ні початку, ні кінця. Другий малюнок – це промінь, який має початок, але не має кінця, і відрізок, у якого є і початок, і кінець. Отже, вимірюємо довжини відрізків. Виконаємо таке завдання. На кожному малюнку порівняй відрізки за довжиною. Який відрізок найдовший, найкоротший? Ми бачимо, що найдовший відрізок червоний, найкоротший зелений. Справа у нас також найдовший червоний, найкоротший зелений. Наступне завдання – порівняй відрізки за довжиною на око. Ми бачимо, що найдовший відрізок у нас фіолетовий, найкоротший зелений. З'ясуй, якою міркою вимірювали довжину кожного відрізка, назви результати вимірювання. Перед нами три відрізки – синій, червоний, зелений. Вони однакової довжини. Перший вимірювали синьою мірочкою і отримали результат шість. Другий вимірювали червоною міркою, отримали результат три. Третій відрізок вимірювали зеленою міркою, отримали результат два. Відрізки були однакові, а результат різний. Щоб такого не відбувалося, люди винайшли одну мірку, яку назвали один сантиметр. Давайте спробуємо подивитися, як вимірюють довжину відрізка способом укладання моделі сантиметра. Давайте подивимося. Беруть модель сантиметра і вимір... прикладають до нашого відрізка. Ми бачимо, що у червоному відрізку п'ять сантиметрів. Спробуємо ми це зробити. Беремо нашу модель і прикладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, в нашому відрізку вісім сантиметрів.